Всім привіт! Сьогодні ми в розсаднику Клуб рослин демонструватимемо вам дерен білий Gouchaltii. Це швидкоростучий сорт дерена, який сягає зазвичай до трьох метрів в висоту. Зазвичай листя зелене з широким жовтим краєм, але можуть з'являтися і рожеві та білі фрагменти. Пагони взимку насиченого червоного кольору. Добре росте як на сонці, так і в півтіні, є стійким до умов міського середовища. Мінімальна температура для росту складає мінус сорок градусів. Вимоги до вологи та ґрунту невисокі. Рекомендується для садів, парків та міського озеленення. Придбати дерен білий Gouchaltii ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!